Доброго ранку, дорогі учні, вчителі та гості! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити одне з важливих свят у житті кожної дитини – День знань.
Це свято, яке символізує початок нового навчального року, нових можливостей. Для першокласників це перший крок у великий світ знань. Для одинадцятикласників – останній рік у рідній школі.
Тож розпочинаємо наш святковий захід. Нехай він буде радісним і незабутнім для всіх нас. З Днем знань!
Зустрічайте перший клас! Вітаємо юних школярів першого класу разом із доброю, щирою, працьовитою та невтомною першою вчителькою Санчковською Людмилою Іванівною. Саме вона поведе вас у цей новий і незвіданий світ. З її допомогою ви пізнаватимете літери, будете вчитись читати та писати, розвивати свою уяву та інтерес до пізнання.
Сміливі, веселі, винахідливі наші першокласники будуть, бачимо, хорошою зміною для тих, хто навчатиметься останній рік у школі. Бурхливі оплески для наших першокласників!
А знаєте, які одинадцятикласники у нас? А ось такі.
Коли ми прийшли в перший клас, ми були такими.
А провчившись 11 років в 92-й школі імені Івана Франка, ми зрозуміли, що
Треба творити добро, бо врятувати світ можуть тільки добрі серця.
Треба знати історію своєї землі, щоб будувати успішне і щасливе майбутнє.
Найсильніша зброя кожного українського школяра – це міцні знання.
Ми зрозуміли, що воля, правда, честь і гідність – це дух українців.
І дух цей незламний.
Гарно, сонячно розпочався наш сьогоднішній святковий день.
А все тому, що десь там, на сході, де палає від ворожих куль земля, наші воїни, українські герої-захисники, ціною своїх життів виборюють нам мирні ранки, теплі сонячні дні, радісні хвилини зустрічі і можливість бути школярами.
Просимо схилити голови у скорботній хвилині мовчання за тими, хто поліг у кривавих боях за нас, за Україну.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так швидко пролетіло літо, я й не встигла очима його провести. У мене змішані почуття зараз.
У мене теж з одного боку я так скучила за друзями та вчителями, а з іншого так хочеться ще насолодитися літнім сонечком та відпочинком.
Цікаво, а пані директорка хоче до школи? Чи вона так само, як і ми, робить вигляд, що сьогодні свято, а насправді хоче, щоб літо не закінчувалося?
Давайте спитаємо у неї. До слова запрошується найкращий директор найкращої школи Соломаха Рузана Арайківна.
Вітаю, дорогі друзі! Я рада, я щаслива, що ви повернулися до школи. Довгі канікули, повірте, ми скучили вже за вами, ми раді і щасливі, що наші коридори, кабінети знову наповнилися вашим сміхом. Особливо хочу привітати наших юних першокласників, які долучилися до нашої шкільної родини. Незважаючи на те, що був складний ранок, 922-й день війни, але ми з вами незламні, ми з вами безперервно продовжуємо навчатися, тому усім бажаю мирного, переможного 24-го, 25-го навчального року.
Згадую, коли ми вперше прийшли до школи, були такими маленькими, цікавими, беззахисними.
Так, а ще непосидючими і дуже нетерплячими. Точно такими, як оці першокласники, які дуже хочуть нам щось сказати. Тож запрошуємо їх до слова.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Здрастуй, школо, здрастуй, клас, радо зустрічай ти нас. Ми зібралися і дружно всі крокуєм в перший клас. Ми прийшли до вас не в гості, зауважим залюбки. Ми тепер не у вас назовсім, ми тепер не малюки. Вчителі, радійте щиро, бо до вас прийшли зірки. Виросли в нас дуже криво, ми вже не малюки. Ми маленькі душенята, вчиться будем завзято. Батькам не треба хвилюватись, вони будуть з нами пишатись. Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу, ви ж поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Маємо бантики чудові, фарби різні кольорові, ручки, гумки, олівці, отакі ми молодці.
Вчителька перша, добра, ласкава, буде нам з нею робота цікава.
Хлопчики і дівчатка, в путь у добрий час. Ось і рідна школа, вона чекає нас.
Першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, палки ведмедика дома залишу, стану Зошити книжки, перше слово мама.
Дякуємо вам, любі першокласники. Сашо, а скажи, будь ласка, які уроки тобі подобалися найбільше?
Літературне читання, математика, але найбільше я любила фізкульт-хвилинки.
Чудово, я їх теж люблю. А давай проведемо фізкульт-хвилинку для наших першокласників.
Любі першокласники, ви готові?
Всі рядком вставайте, діти.
This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh!
Дорогі наші першокласники, сьогодні у вас все тільки починається, і наша школа обов'язково подарує вам ще багато сюрпризів і несподіванок.
А от одинадцятикласникам залишився тільки один, але найважливіший вирішальний рік життя у школі.
І їм теж є що сьогодні сказати.
Дорогі першокласники, запам'ятайте цей унікальний день.
Такий буває тільки один раз. Бо ще сьогодні вранці і ми, і ви, зазираючи в люстерко, самі собі заздрили.
Ви, бо у вас сьогодні все вперше.
Ми, бо у нас нарешті все востаннє.
Але вже сьогодні ввечері після школи ви будете заздрити нам.
А ми, ніде правди діти, будемо думати, а де ж наші 6 рочків?
Тому з вершини прожитих років хочемо зауважити. Вони навчають нас цінувати свою мову, щоб нам не нав'язували чужу.
Вони спонукають нас досконало знати свою історію, щоб ніхто не міг переписати і дописати її.
Вони вчать нас ділити нещастя і множити радість, щоб ми пам'ятали, що ми люди.
Це ті, яким хочеться кричати «Браво» за великий труд, за відданість і вірність справі, за безмежну любов і великі вчительські серця.
Дорогі першокласники та учні школи, батьківська громада, шановні гості, хай ваші щирі оплески будуть виявом великої вдячності за те, що живуть ці люди, учителі 92-ї школи за покликанням.
Дорогі наші батьки, якщо першокласникам ми сьогодні обов'язково позаздримо, то вам ні. Попереду і у вас, і у нас нелегкий рік. Тримайтеся, ми з вами.
Дорогі наші першокласники, вас вітають вихованці гуртка «Спортивний рок-н-рол», керівник Дашкевич Наталія Євгенівна. Оплески!
When the night gets closer, when the curtain's down, then your heart beats faster. Time is coming round.
Ну що ж, дорогі наші першокласники, попри всі сюрпризи, ви, напевне, найбільше чекаєте моменту, коли продзвенить для вас перший дзвоник і покличе у цікаві та незвідані світи.
Тож хай цей дзвінок дзвенить сьогодні голосно, щоб показати, що ми сильні та незламні.
Право дати перший дзвінок у 2024-2025 навчальному році надається учениці першого класу Самодуровій Владиславі та учневі 11 класу Чежія Георгію.
Право першими зайти на свій перший урок надається здобувачам освіти перших та 11 класів.
На цьому наше свято завершено. Ще раз з Днем Знань! Нехай цей навчальний рік стане успішним та щасливим для всіх нас!
До нових зустрічей, дорогі друзі! Щасливого навчального року!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я.
Запрошуємо учнів та їхніх класних керівників зайти до класу та розпочати перший урок.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.